Всім привіт! Дівчата, якщо у вас досі нема оцього продукту, обов'язково зверніть на нього увагу, тому що цей продукт заміняє і тонік, і зволоження, і все в одному флаконі. Це зволожуюча есенція, яка одночасно і може використовуватись як тонік, і, і зволожує шкіру, і відлущує шкіру, і покращує її мікробіом. Ви можете нею користуватись на протязі дня, даже на макіяж. Обалденно зволожує, начебто ви знаходитесь біля водоспаду. Дуже класно. А також ви можете її використовувати як тонік після очищення. Тут дуже-дуже класні компоненти. Перше, це гіалуронова кислота, яка утримує вологу на протязі восьми годин. Друге, компонент нового покоління – це лактобіонова кислота, яка одночасно м'яко відлущує шкіру, тобто робить її гладенькою, клітини омолоджуються, оновлюються, а по-друге, вона теж утримує влагу. І третє – це альфа-глюкановий пребіотик. Що таке пребіотик? Гадаю, вам знайоме це слово. Тобто покращується мікробіом і захисні властивості шкіри. Супер класний продукт зараз із скидкою в першому каталозі Oriflame.